Про важливі, актуальні і цікаві новини говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні понеділок, 16 лютого. Отже, починаємо інформаційну зарядку. В Женеві 17-18 лютого мають відбутися переговори щодо припинення війни в Україні. Українська делегація вже туди ніби виїхала. Є таке повідомлення, будуть говорити про можливість припинення вогню та моніторинг. Ну, не знаю, що з того вийде, бо ми бачимо, що насправді ніхто припиняти вогонь, я маю на увазі Росія, не хоче, і Путін, побачимо, чим завершаться ці перемовини. Також цікава новина, на мою думку, це те, що у Північній Кореї Кім Чен Ин разом з донькою відкрив вулицю з квартирами для загиблих військових північнокорейських, які були на війні в Україні. Ну, за даними південно-корейської розвідки, західних, загинуло близько 2000 військових в Україні на війні. Ну і південно-корейська розвідка минулого тижня повідомила, що, скоріш за все, донька Кім Чен Ина буде його наступницею, зважаючи на те, що вона постійно супроводжує на різних таких гучних подіях. Марко Рубіо після Мюнхенської безпекової конференції, до речі, на якій він виступав в суботу і сказав, що Європа має бути сильною, але має прийняти той світовий порядок, який пропонує Дональд Трамп. Ну, він менш такий був категоричний і намагався знизити напругу своїм виступом. Виступ не був такий направлений проти Європи, як минулого року, коли виступав віце-президент Венс. Після цього Марк Рубіо поїхав до Словаччини і до Будапешту, до тих лідерів у Європі, які, ну, фактично їх називають трампістами. Ну, там питання газу, нафти і так далі. Ну, а щодо Угорщини, то слід зазначити, Угорщина отримала від Сполучених Штатів Америки таке виключення щодо санкцій за експорт російської нафти. Ну і слід нагадати, що ситуація у Орбана, ну, там не дуже така добра, позитивна, бо в квітні мають бути вибори, за всіма соціологічними опитуваннями він програє, його партія, і бачимо, що так чи інакше Трамп намагається підтримати Орбана. Ну і Орбан, виступаючи на передвиборчому мітингу, а фактично своїм таким щорічним посланням, він там дуже критикував Європейський Союз, сказав, що всі ці інституції, які там працюють, всі вони будуть потім демонтовані після квітня, якщо він там переможе. Ну і в Женеві мають відбутися перемовини Ірану і Сполучених Штатів Америки щодо ядерної програми. Про це заявив в неділю міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Вже делегація туди відбула. Ну, там ніби хочуть вони домовитися. До речі, слід нагадати, що в неділю вчора прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, виступаючи на конференції президентів єврейських організацій Америки, Висунув дві умови, щоб була така угода, щоб весь збагачений уран був вивезений з Ірану. Це перша умова, і друга умова, щоб було демонтоване обладнання, яке збагачується Іран. Ну і там мова йде ще й про балістичні ракети. Іран ніби готовий там якось знизити там збагачення урану, але категорично відмовляється щодо програми балістичних ракет і дальності, на чому наполягають Сполучені Штати Америки. Ну, Марк Рубіо, зокрема, в Братиславі на прес-конференції заявив, що Трамп підтримується все-таки вирішення цього питання дипломатичним шляхом. Він сказав, що ніхто не міг домовитися з Іраном, ну Іран, а ми спробуємо. Іран, до речі, запропонував американським компаніям проект, запропонував щодо нафтової і гірничо-видобувної галузі. Ну, побачимо, чим ці перемовини там завершаться. Китай в неділю заявив, що він скасував візи для британських і канадських відвідувачів Китаю. Ну а на Олімпійських іграх новий рекорд. Норвезький лижник Йоганнес Клебо отримав, завоював, точніше, дев'яту золоту медаль, і це найбільше в історії всіх Олімпійських ігор. От про такі новини і події хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!